Не під вербами й попід парканами, а на спецпарковках – місце для двоколісних. Ідеєю встановити у Рівному понад два десятка велопарковок загорівся місцевий музикант, учасник об'єднання творчих рівнян «Діти підземелля» Юрко Журавель.
Велопарковка – це патріотична, естетична така штучка, до якої можна зручно, швидко, а саме головне надійно прив'язати свій велосипед, і його ніхто не вкраде.
Нині одну таку парковку встановили біля інформкафе «Репортер ОГО.UA» на Шкільній 2. До ідеї облаштування велопарковок засновник видавничого дому ОГО вирішив долучитися, щоб місто стало комфортнішим, бо нині, каже, Рівне пасе задніх у порівнянні з європейськими містами. Їзда на велосипедах тільки починає набувати популярності.
Це наш жест доброї волі в дні, коли ми готуємося відзначити 20-річчя ОГО. Жест доброї волі ми робимо це для того, щоб сусід з п'ятого поверху міг не тягнути його вниз, вверх, коли прийшов там на кілька хвилин, а міг залишити на велопарковці тут, закрити його замочком, не закрити.
Місце обрали ближче до кафе, бо мешканці з будинку просили не ставити герба на майданчику. Та й власникам велосипедів, кажуть, паркувати їх тут буде зручніше і безпечніше.
Нашому кафе за чашкою кави поспілкуватися з журналістами, вирішити свої питання, обмінятися інформацією і в цей час спокійно ваш велосипед буде на вас тут чекати на гарній такій парковочці у формі герба Рівного, яку засновник ОГО подарував рідному місту.
З'явився герб для велосипедів на 16 липня 10. Директор рекламної агенції Че Гевара просив встановити таку і біля свого офісу, бо сам часто їздить велосипедом і серед клієнтів, каже, має чимало велосипедистів.
Я вирішив, якби, що моїм клієнтам буде зручно не тягнути в офіс велосипед, а залишати його тут. Ну, вони користуються там якимись деревами чи заборами, але краще, якщо це буде цивілізовано.
Собівартість такої veloparkovki – 1200 гривень, каже Журавель. Ідея з їх встановлення сподобалася багатьом місцевим підприємцям, тож за тиждень-другий таких гербів у Рівному стане ще більше. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.